Я би сказав, що дерев'яне мереживо, саме оздоблення цих будинків, різьблення, це такий собі код, це Д Н К саме Чернігова, Д Н К Полісся, Д Н К тих країв, де споконвіку будували з дерева. Як мені здається, Д Н К Чернігова виглядає дуже навіть круто. І от що б так не подбати, аби ця краса жила якомога довше. Дерев'яна архітектура Чернігова – це те, що відрізняє Чернігів від інших міст України, зокрема від інших великих міст. Звичайно, є ще дуже багато населених пунктів на півночі Чернігівщини, на півночі Сумщини, які теж можуть легко похвалитися багатством і різноманіттям різьблених дерев'яних будинків, але таких міст, як Чернігів, великих міст, які тим не менш, попри всю свою розбудову, зберегли оцей от пласт культури, таких міст більше немає. В цьому плані Чернігів вже є музеєм. І питання лише в тому, наскільки наші сучасники готові зберегти оцю частину історії для прийдешніх поколінь. Адже у нас є оця от якась така ідентичність, своєрідність, ем, яку нам дарує історія Чернігова. Це і старі храми, і дерев'яні будинки, і уся ця от тяглість історії з усіма її подіями, якими багатий Чернігів. Я би хотів звернутися до всіх власників дерев'яних будинків Чернігова і не лише Чернігова, і сказати вам дякую. Дякую за те, що ви зберегли ваші оселі в тому вигляді, в якому їх будували ваші предки або попередні власники будинків. І дякую вам за те, що ви допомагаєте Чернігову бути самим собою, зберігати оце все тепло і затишок, які дарують місту дерев'яні будинки, і зберігати ту атмосферу, те середовище, яке ці будинки формують. Я завжди наголошую на тому, що середовище, в якому ми живемо, дуже сильно визначає те, ким ми є, і воно нас формує. І чим більше тепла це середовище нам дає, тим більше тепла, радості, щастя і добра ми випромінюємо потім на зовнішній світ. Дерев'яна армія – це кілька десятків людей, які поділяють спільні цінності. Це люди, які люблять своє місто, це люди, які готові жертвувати своїм часом і зусиллями, аби зберігати рідний Чернігів. І я думаю, що я буду недалекий від правди, якщо скажу, що волонтери Дерев'яного мережива – це просто дуже відкриті люди, які готові допомагати незнайомим, незнайомим їм власникам будинків лише для того, щоби, скажімо так, відродити оцю старовину і історичне обличчя нашого міста.
У нас досить різноманітна команда. Хтось дбає за музейний напрямок, оскільки в проєкті є онлайн-музей дерев'яної архітектури, потрібно дбати як безпосередньо за сам сайт, так і за його наповнення. Є люди, які безпосередньо працюють над тим, щоб відновлювати будинки. Столярні роботи, де треба різати. Це люди, які допомагають зачищати будинки від старої фарби, фарбують наново. Є окремий напрямок в діяльності проєкту, який фокусується на тому, щоб популяризувати цю архітектуру. І є люди, які радо водять екскурсії дерев'яними будинками і таким чином теж привносять чимало в діяльність проєкту і в реалізацію нашої спільної мети, зокрема в збереження цієї архітектури і її популяризації. Цим відео я би хотів би висловити свою подяку усім людям, які люблять Україну, люблять Чернігів і віддають частину себе для того, щоб зберегти те, що ми маємо. У нас у всіх є свої справи, сім'ї, робота, але водночас ми всі несемо колективну відповідальність і, в принципі, особисту відповідальність теж за те, в якому суспільстві ми живемо і яке суспільство ми формуємо. Люди, які дбають за своє оточення, за людей навколо, за будинки навколо. Це люди, які формують кістяк нашого суспільства, і це люди, які, мабуть, визначають наше майбутнє. Я би дуже хотів подякувати волонтерам Дерев'яного мережива, оскільки без вас усіх наших успіхів не було би. І саме завдяки вам Чернігів перевтілюється і перевтілюватиметься, адже саме завдяки вам, саме в ваших руках оцей от образ красивого, строкатого такого, але при цьому теплого, затишного, модного, старовинного при цьому Чернігова, який ми намагаємося зберегти, протягнути крізь оці десятиліття буремні початку двадцять першого століття і передати нашим нащадкам.